Урок «Я досліджую світ». Проведіть програму «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Зверніть увагу на погоду. Розгляньте уважно малюнки. Що їх об'єднує? Давайте по черзі назвемо кожен малюнок. А що ж їх об'єднує? Це все тваринки. Правильно! Розрізняють такі групи тварин. Давайте відкриємо підручник на сторінці шістдесят три та покладемо перед собою. У нас є комахи, риби, птахи та звірі. Все це, дітки, тварини. Подивіться, як вони відрізняються між собою. Звісно, що окремі групи дуже різні і за будовою тіла, і за формою. А також тваринки відрізняються один від одного окремо в кожній групі. Тобто є різні види комах, види риб, птахів та звірів. Тварини належать до живої природи. Вони живі організми. І, як і усім живим організмам, їм притаманні спільні ознаки. До речі, а чому тварини – це жива природа? Згадайте ознаки живої природи. От які ознаки живих організмів притаманні тваринам? Вони рухаються, їдять, розмножуються, так, дітки? Ростуть. Дивіться, маленьке каченя і велика качка така. У кожної тваринки є така своя маленька копія. Тобто ми робимо висновок, що вони розмножуються та ростуть. З часом змінюються. Також вони що? Рухаються, ще раз скажемо, так? Як же цікаво спостерігати за тваринками. Також вони, вже казали, живляться, харчуються.
Розмножуються, мають свою маленьку копію. А які іще ознаки живих організмів ви знаєте? Особливими є ознаки, яких не мають інші живі організми. Наприклад, переміщення тварин з одного місця в інше. Розкажи, хто як ходить. Така у нас невеличка рубрика. Ну, наприклад, кого ви бачите? Це змія. Як вона переміщається? Вона повзає. Це орел, птах, це тварина. Як він переміщається? Він літає. Це у нас жаба, ропуха, можна ще сказати. Є різні види цієї тваринки. Вона стрибає, правильно. Як же переміщається ця тваринка? Бігає, вірно. Ну, звісно, що вона і ходить, але здебільшого бігає. Це гепард. Рибка плаває. І для оцих усіх рухів, для переміщення у тваринок є що? Лапи, крила та плавники. Правильно. Дикі тварини. Тварин, які живуть у природі і самі собі шукають їжу, називають дикими. Вони не потребують допомоги людини, а самі добувають їжу, влаштовують житла, рятуються від ворогів. Цих тварин можна розділити на три групи: хижаки, травоїдні та всеїдні. Уже з назви зрозуміло, хто що їсть, так, дітки? Хижаки – це тварини, які полюють на інших тварин і живляться іншими тваринами. Хижаки. По суті, хижаки, дітки, їдять м'ясо. Тобто хижаки – це тварини, які полюють на інших тварин і живляться живими іншими тваринами. Запам'ятайте це.
Ось деякі представники таких тварин. Вони харчуються м'ясом, добувають собі його в живій природі. Наприклад, лисичка часто полює на кого? На зайців, ви знаєте, із мультиків, до речі, багато знаєте. На мишей. Лев на кого полює, згадайте. Наступне – це всеїдні. Запам'ятайте, всеїдні – це тварини, що живляться і рослинами, і тваринами. У прямому сенсі всеїдні. Ось деякі представники з них. Ведмідь їсть як безліч ягід і такого іншого, згадайте, як ми говорили, так він полюбляє дуже й рибу. Те саме з їжаком. Дуже часто він змальовується з якимись фруктами, з яблуками чи чимось ще іншим. Але й насправді він також дуже полюбляє м'ясо. Ну і наступне – це травоїдні тварини. Травоїдні тварини – це тварини, які харчуються рослинами. Запам'ятовуйте гарно. Ось представники цієї групи. Давайте їх назвемо. Жираф, панда, лось, заєць, слон. До речі, зверніть увагу саме на зайця, так? Він дуже відрізняється від кролика. Заєць по своїй суті він більший. Набагато більший, трошки в нього інша така будова тіла, і зверніть увагу, до речі, на вуха. Якщо зникають рослиноїдні тварини, то і хижі тварини також будуть гинути. Чому, дітки? Бо вони переселяються туди, де для них є їжа. Такі кормові зв'язки називають ланцюгами живлення. Тобто, якщо зникнуть рослини взагалі, то й рослиноїдні тварини також зникнуть. Така ситуація. А якщо рослиноїдні тварини зникнуть, то хижі тварини почнуть гинути. Адже, по суті, це ланцюг живлення. Згадайте, ми дуже часто з вами складали. Хто кого їсть, так? Просто-напросто не буде їжі. Дивимося уважно в підручник. Ось один із прикладів ланцюга живлення. Погляньте, це в нас рослинка, дерево. Дерево їсть хто? Гусінь. Гусінь їсть пташка. А пташку їсть орел. Так, так, дітки, орел – це також хижа тварина.
Ось ще один приклад ланцюга живлення. Гриб, заєць, вовк. Це у нас рослинка. Це рослиноїдна тварина. Так, ось вона. А ось це у нас вовк. Він хижак і полює на цю тваринку. Спробуйте скласти свій ланцюг живлення. Давайте трошки відпочинемо. Тож, відпочили наші оченята з вами. І ми продовжимо. Запам'ятайте, ланцюг живлення завжди починається з рослин. Спробуйте скласти ланцюг живлення. У нас рослинка є, ось же підказка починається з рослин.
Морква. Лисиця, заєць? Ні, ну як може заєць з'їсти лисицю? Морква, заєць, лисиця. Правильно. Складіть наступний ланцюг живлення. І знову підказка. Рослинка завжди перша. Молодці. Доповніть ланцюг живлення. Рослинку їсть гусінь, а гусінь хто їсть гусінь? Будь-яка пташка, так? Назвіть диких тварин. Розкажіть, хто з них хижак, хто травоїдний, а хто всеїдний? Лисиця. Слон. Лев. Слон це... Так, подумали дуже уважно, тисніть на паузу. Мавпа, гекон, жираф. Поміркуйте, спробуйте скласти власні приклади ланцюгів живлення в природі. Домашнє завдання. Сторінки шістдесят три шістдесят чотири читати та вміти переказати. Тобто розповісти мені те саме, про що ми тільки що говорили. Що є тварини, вони поділяються на такі-то групи, а також вони є травоїдні, хижаки, всеядні. А завдання ваше буде таке. Давайте зробимо з вами таку частинку практичної роботи. Ви берете зошит для практичних робіт, пишете там число, практична робота і запишете декілька ланцюгів живлення. Мінімум три. Можна і більше. У цьому ланцюзі живлення може бути три тваринки, ну це мінімальна кількість, так? То вона повинна бути рослинка, якась травоїдна тваринка і хижак. Але можете в цей ланцюг ввести декілька, та, таких позицій, тобто там може бути до п'яти там і так далі. Тобто рослинку їсть ця тварина, тут ця, тут ця і тут ця. І ставимо стрілочки. От мінімум три таких ланцюга живлення Зробити? Ви просто пишете назву тварини. Якщо є бажання трошки креативно зробити це завдання, можете тваринку не написати, а намалювати. Тобто такі маленькі малюночки, а між ними стрілочки, хто кого їсть. Бажаю вам успіху! І, звісно, свої виконані завдання прикріпити у цю роботу. Всім дякую за увагу! А тепер цікавинка. Чи знаєте ви, що вага синього кита дорівнює вазі тридцяти слонів? Уявіть собі, діти, ви знаєте взагалі, як виглядає слон? Так? І аж тридцять слонів – оце і буде кит. А довжина кита дорівнює довжині трьох автобусів. Уявіть собі три автобуси, і оце все буде довжина кита. Дякую за увагу. До побачення!